Чого стосувався форум в Бусані? В нас не дуже відомий термін «офіційна допомога з метою розвитку». Що це таке? Офіційна допомога з метою розвитку – це є наданням безповоротних або пільгових фінансів країні, що розвивається, або країні з переходною економікою. Розвиток в даному контексті мається на увазі підвищення благосостояння, добробуту людей, причому добробут розуміється не тільки в економічному сенсі, але і в біологічному, емоційному, психічному, соціальному і культурному сенсах. Тобто економічна сфера складає лише частину цього добробуту. Рішення про надання офіційної допомоги для розвитку було прийнято в 1980 році на Генеральній асамблеї ООН, коли країни Організації економічного співробітництва та розвитку вирішили, що вони будуть виділяти 0,7% свого валового національного продукту на офіційну допомогу для розвитку для тих країн, що розвиваються. Але виявилося, що ця офіційна допомога для розвитку не працює так потужно, як того хотілося би. І от з 2003 року почали проводитися форуми на вищому рівні, і пройшло їх 4 цих форуми, які стосувалися підвищення ефективності допомоги для розвитку. Тобто, щоб ця допомога працювала на людей, щоб вона забезпечувала потреби жінок і чоловіків. Перший форум відбувся в Римі в 2003 році, другий в Парижі в 2005 році, третій форум високого рівня відбувся в Акрі, це Гана, в 2008 році, і четвертий форум високого рівня з проблем ефективності допомоги відбувся в Бусані, Південній Кореї, нещодавно, з 29 листопада по 1 грудня 2011 року.
Лідери громадянського суспільства, представники, представниці громадських організацій, зокрема ті, що займаються втіленням гендерних ідей, Дуже серйозно поставились до підготовки форуму на вищому рівні в Бусані. Хочу сказати, що на відміну від державних інституцій, які і в Акрі не брали участь у зустрічі на вищому рівні, і на форумі в Акрі також не було державної делегації, були представники тільки громадських організацій. Ми працювали над документом загальним, вносили свої пропозиції у заключний бусанський документ. Ми працювали над регіональним документом від громадських організацій, від громадянського суспільства нашого регіону. Також окреме звернення робили на зустріч в Бусані для того, щоб підкреслити єдність наших позицій і наших дій, а також ми працювали над зверненням до нашого уряду, до парламенту, до учасників і учасниць форуму в Бусані, для того, щоб підтвердити свою вірність гендерним ідеям, для того, щоб продемонструвати, наскільки глибоко представники громадянського суспільства, лідери громадських організацій усвідомлюють завдання, які сьогодні стоять перед нашою державою, перед нашим суспільством у цей час кризи і в цей переломний етап глобального розвитку. В цьому документі ще раз підкреслено те, що наша держава, наш уряд сьогодні не дотримується тих міжнародних зобов'язань і тих нормативних правових актів, які прийняті в нашій державі, тих зобов'язань, які ми прийняли на міжнародному рівні. Ну, зокрема, виконання цілі тисячоліття сьогодні під загрозою невиконання знаходиться. На ці всі моменти найгостріше звернута увага представників громадянського суспільства, які хочуть брати участь разом з урядом і разом з нашими владними структурами, зокрема і парламентом, у розробці стратегії подальшого розвитку, у виявленні пріоритетів. І сьогодні це питання, участь громадянського суспільства у стратегіях розвитку держави, є, мабуть, найважливішим для того, щоб забезпечити саме цей поступальний розвиток.